Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я хочу звернутися до всіх українців із двома такими важливими оголошеннями. Перше оголошення. Наші з вами опоненти маги із е, Ерефії разом із своїми колегами із східного регіону однієї з країн умудрилися перекодувати слово, яким закінчуються всі молитви українців. І таким чином ви, молячись за порятунок України, за те, щоб Україна процвітала, ви відправляєте свій енергетичний потенціал, який при цьому виникає, на їх користь. Це слово «Амінь». Тому замість слова «Амінь» вживайте слово «дякую». В Україні є прекрасне слово «дякую». І тоді ніякої переполюсовки, ніякого перекодування не буде спрацьовувати, тому що вони навіть не усвідомлюють глибинний сенс е, цього слова. Ось це перше оголошення. Друге, матриця, стара матриця, в якій ми з вами жили, і яка блокувала нашу свідомість, вона цієї весни повністю зруйнована. Її немає фактично. І зараз, якщо ви залишитеся в тому стані, в якому ви знаходитесь, ви опинитеся в зоні хаосу. Буде абсолютна невизначеність в вашому житті, в вашій свідомості. Ваша душа буде безкінечно продовжувати страждати, не знаючи, що їй робити. Не можна в цьому е, стані знаходитися довго. Вам треба знайти обов'язково, так би мовити, новий вектор свого розвитку, нове спрямування до світла. Це єдино можливий для нас шлях, шлях до світла. І завтра ми, Українська Духовна Академія, всі воїни світла о шостій тридцять ранку, завтра, шостого червня, о шостій тридцять ранку, ми будемо відкривати для вас такий е, канал, канал звільнення всіх українців від старої матриці, для того, щоб ви пробудилися, для того, щоб ви пригадали свою справжню суть, вона космічна, всі українці походять із Сіріуса. Ви прибули на землю сюди як посланці із Сіріуса. Завтра цей портал буде відкритий о шостій тридцять ранку, і ми з вами підключимося до цього порталу. Тому я запрошую українців, хто хоче швидше потрапити в цю енергію, тому що ми будемо відкривати цей потік пробудження вашої свідомості, спрямування вас до вашої істинної суті, такий акт звільнення вашої душі для всіх українців. Але ті, хто в цей час в шість тридцять на десять хвилин просто сядуть спокійно, заплющать ясні очі, внутрішній погляд спрямують собі в область серця і пошлють туди добрий намір, щоб в області серця стало світліше, і не будуть звертати уваги на думки, що лізуть в голову. За півтори-дві хвилини вони вгамуються, і в вашому серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. В цьому зміненому стані свідомості ви згадаєте себе, свою справжню природу, свою космічну суть. Ви відчуєте отой ваш зв'язок з вашою істинною батьківщиною, із Сіріусом. Це найяскравіша зірка е, на небі. Якщо взяти пояс Оріона, Ель-Ан-Ра, і продовжити цю лінію, ви потрапите на найяскравішу е, зірку на небі, вона ще й мерехтить. Е, таке, тому що там світло цієї зірки в двадцять п'ять разів сильніше за світло нашого сонця. І тому, пробиваючи, пробиваючись через атмосферу Землі, зірка починає, світло цієї зірки починає мерехтіти. Ми звідти з вами. Тому, дорогі українці, ви любите відкритий простір, тому ви любите е, тримати свої оселі в чистоті, тому ви любите ось такі глибинні пісні, такі як українські народні пісні, які наближають нас до Бога. От це ваша суть, це ваша клітинна пам'ять так спрацьовує. І завтра ми цю вашу істинну пам'ять для всіх вас відкриємо. Якщо ви будете при цьому активними, тобто разом з нами просто на десять хвилин зануритеся у внутрішній простір свого серця і спрямовуєте туди оце світло внутрішнє, то ця внутрішня ваша клітинна пам'ять розблокується. І ви дуже швидко вийдете із тої старої матриці, якої вже немає. Там залишаються ті, хто намагалися, так би мовити, за допомогою цієї матриці вами маніпулювати, наганяти вам страх, змушувати вас жити е, в умовах виживання, а не в умовах процвітання. От вони будуть смикати ще за ті ниточки, які в них поки що в руках ще є. Але для того, щоб ви перестали бути об'єктом маніпуляції, зробіть велику річ для себе. Просто прокиньтеся і побудьте разом з нами в цьому потоці десять хвилин. Цього вистачить для того, щоб ви відкрили для себе абсолютно нові перспективи вашого життя, коли все, що вам буде потрібно в житті, ви будете творити силою своїх думок. Тобто ви самі станете співтворцем своєї реальності разом з Богом. Ви перестанете бути просто е, об'єктом маніпуляції невідомих, чужих і ворожих для вас сил. Ось так ви вийдете із-під впливу всіх егрегорів. Ви згадаєте себе, ви згадаєте своє істинне я. Заради цього ми завтра піднімаємо всю нашу гвардію, яка зараз розкидана по всій планеті. Для наших воїнів світла ми вже зробили е, таку роботу, а тепер хочемо це зробити разом із нашими воїнами світла для всіх українців, для всіх. Щоб ви пробудили свою клітинну пам'ять, щоб ви розблокували світлові коди вашої Д Н К і пробудили отого внутрішнього воїна, пробудили ото, оту внутрішню вашу велич, справжній ваш суверенітет. От для чого я вас запрошую завтра прокинутися і побути разом з нами цих десять хвилин, занурившись у власне внутрішнє світло. Цього буде достатньо для того, щоб ваше життя змінилося докорінно. І ви вийшли із цих руїн старої матриці і більше не були ніколи в цій в'язниці нашого духу і нашої свідомості, а відкрили собі шлях до самого себе. Дякую, сподіваюсь, ви мене почули. Сподіваюсь, що ви встигнете поширити це оголошення і зверніть увагу на молитви. Там дуже потужна команда працювала з боку нашого ворога, і, і, і маги із Сходу такі прикуплені, їм допомагали, і вони умудрилися оцей амінь переполюсувати. Тому не вживайте це слово, не вживайте, а вживайте наше українське дякую. І ну, будьте з нами, будьте зі світлом. Ми з вами створені із світла, і єдиний наш шлях – це повернутися до нього, тому що світло – це і є Бог. Бережіть себе. До зустрічі завтра о шостій тридцять. Намасте.